Сьогодні в нашому ліцеї радісна та приємна подія. Нарешті наша мрія здійснилася. Ми мріяли про те, щоб в стінах нашого навчального закладу був сучасний кабінет хімії. Адже якісно проводити заняття з хімії, особливо практичні та лабораторні роботи, не маючи для цього можливостей, ну, це нереально. Тому завдяки підтримці наших випускників, а саме благодійного фонду «Співдружність ФІ», наша мрія стала реальністю. Випускникам ми щиро дякуємо за підтримку, за те, що вони пам'ятають про рідну школу та допомагають нам розвиватися і рухатися вперед. Сьогодні ми маємо сучасну лабораторію, де функціонує витяжна шафа, де є водопровід, де є зона для проведення лабораторних та практичних занять. Наші діти мають високий потенціал для того, щоб проявляти свої знання і свої практичні навички. Тому, маючи такий освітній простір, ми віримо в те, що з цієї аудиторії, з цього кабінету будуть виходити майбутні науковці, переможці олімпіад, призери різноманітних турнірів. Ми віримо в те, що якість освіти з хімії значно підвищиться, інтерес до предмету хімії і зацікавленість у вивченні хімії. Тож ще раз дякуємо нашим спонсорам, нашим випускникам. Ми щиро віримо в перемогу і дивимося з оптимізмом у майбутнє.